І всім привіт! Сьогодні ми будемо грати і знову Plants versus. Zombies. То, пам'ятаєте, того разу ми пройшли третю локацію. І перший уровень на четвертій. А тепер е, того разу ми були пограли половину Plants versus. Zombies і половину е, Standoff два. І тепер ми будемо продовжувати проходити другий level на четвертій локації. Або це третій, я вже точно не пам'ятаю. Заходимо. Так, це другий level. Continue. А. Так, кладемо туди цю штуку. Сюди кладемо фонарик. І тепер просто кладемо ось його. Тако, тако, ти тако, ти так, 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 так. Ні, давайте зіграємо рестарт. Бо це не дуже добра колода. Я вам так скажу. Візьмемо тако. І що далі ще можемо взяти? Фонарик, конечно же, і. І його. Кувшинку соберемо. Точно, не забуваємо про кувшинку. То як можна грати без кувшинки? Скажіть. На воді. Ви швидше програєте, якщо будете грати без кувшинки. Так скажу. Ну, добре. Інтересно, де зомбі? Ой, ні, чекайте, мені треба ще раз. Бо я трохи недобре взяла.
Тако, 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 тако. А може, давайте будемо грати без фонарика. Тако, тако, ти, тако. І все. Буде вообще гарна колода. Дуже гарна. Кладемо сюди соняшника. Забираємо сонечко. І інтересно, де зомбі є? Мені інтересно, де зомбі. М, Я думаю, що він тут. Ой. Блін. Кладемо сюди його. А може, було ліпше взяти той фонарик. Він слабший за горохостріл, певно. Бо він коштує менше. І вбиває зомбі не так швидко. Ну добре, я думаю, що це нічого. Зараз я покладу соняшника. Одного ще, коли в мене буде. Пофіг, що не симетрично. Нічого ж з цього не буде. Добре. Горішок.
Кладемо соняшника сюди. Кувшинку кладемо. Сюди кладемо ще його. А сюди його. Добре, нам треба ще одного соняшника покласти. Двох точніше. І тоді буде дуже добре. Давай, швидше. Бо то так довго всі робить. Добре, чекаю. Сюди кладемо кувшинку. Нам треба на кувшинку покласти горіха. Добре, зараз пройдемо, і у нас появиться кактус. Ми вже майже пройшли цей level. Ось, блін, тільки не вона.
Добре, зараз ще покладемо горішок на воду. М, Та й буде вообще дуже добре. Сюди кладемо його. Та й чекаємо. Сюди кладемо горішок. Та й там була йшла, як вона се називає? Я не знаю. Добре, я попробую поміняти мову тут. В настройках, коли пройдемо цей level. Ну, ні. Тільки не вона. Ненавижу. А. Тако. Зараз треба буде покласти нового горішка. Але ось біда, треба дуже довго чекати. Ну, добре, може і не дуже, але довго. Біда без горішка буде. Лихо буде. Біда. Тако. Зробив. Ем, а куди горішок пропав? Мені інтересно. Горішки вічно пропадають. Ой-ой-ой. Все є. Кладемо горішок. Та й чекаємо.
Зараз почнеться остання друга волна зомбі. Головне її ще пережити. Все будемо ловити. О. Кладемо горішок. Ось, блін. Ненавижу цих фут- зомбі-футболістів, бо в них дуже сильна броня. Ти тре- приходиться довго їх вбивати. А, чого то так? Все, це останній зомбак? Ура! Ми пройшли цей level. Тут е, просто на паузу поклав. О, пропелер. Я давно хотів його взяти. Але у мене його, як на жаль, не було. Зараз чекайте. Ходіть полазимо в настройках. Хм. Що то? А я можу взяти ось це. Що це таке? А ось це. Ага, це очівки. Ну, давайте до самого низу пролистаємо. Що там буде? А, точно. Там буде зомбаки китайці. Певно, напевно. Ходіть подивимо, скільки в мене вже зомбаків є. Я ще пару зомбаків не видів. Добре, йдемо проходити профель... пропеллер. А хоча ні, добре, я вже завершу відео ось це. Так що всім удачі, всім пока-пока.